Є в Україні так називаємо релігіознавці. То люди, котрі отримали в будь-якому інституті, є предмет релігіознавство, і вони собі взяли за те, що вони релігіознавці, знаючі релігію. Но це обикновенні безбожники. Но іменно таких релігіознавців взяли у відділ релігії, і вони, будучи безбожниками, не церковними, поняття не маючим про богослов'я, но з дипломом релігіознавців, дають експертні висновки нашій релігії і опиту духовному нашим людям. Но як би було добре, якщо б чоловік без ног давав характеристику тим футболістам, котрі бігають по полю. І він би дав їм характеристику, що таке, а він ніколи не займався такою роботою. Тому в країні це релігіознавці без ног. Безногі, котрі питаються нам з вами, людям, маючи опит богопознання, подсказки нам робити, і нам ще й приймати закони, зачастую повністю безбожні закони. От почому сьогодні кажемо, святителю Григорію Богослові, святителю Григоріє, ти один із трьох богословів у церкві, моли Бога за нас, щоб і ми були похожі на вас, церковних богословів, хоч маленько, хоч своїм опитом, з любов'ю читати Слово Божє, ізучати учення церкви, знати, що таке православ'я, і яка різниця між православ'ям канонічним, благодатним, спасаючим і православ'ям подставним, які многі релігії сатана насадив, щоб відвлікати людей від істинної церкви. І коли сатана формує якусь секту, так він не формує їх просто. І фінанси знайдуться від сатаністів. Жонглірувати цитатами будуть, но богословами не були і не зможуть бути, бо для того треба мати опит церковного життя. І ми просимо по євангельському слову. Каже Господь, якщо щось не маєте, просіть собі і дасться вам. Стучіть, ілі по-нашому ковтайте, дуркайте, цоркайте у русинов разні глаголи на разні варіанти. Цоркати у вікно, дуркати в двері. Любима глаголами используйте, каже Євангеліє, но кличте Господа. Кличте Господа, стучіть і вам відкриють. Глядайте, найдете. От почому православні християни так люблять по монастирям ходити.
По містам, де особливо святі міста, або люблять общатися із подвижниками, ідуть на сповідь. Почому? Люди помнять завіт Христов. Глядайте сперва Царства Божого, правду Його, а все вам остальное приложиться. Що остальное? Що необхідно є мінімальне для життя, щоб чоловік міг відкрити себе як подлинний церковний богослов. Не з документом печатним, а з печаттю на серці, коли ти будеш знати Бога, коли полюбиш молитву, пост, воздержання, часту сповідь, причащення, от тоді і ти теж родич богословів, якщо не хочеш називатися сам богословом. Бо лиш так поступає. Знаючи, що церква православна лиш має трьох богословів: апостола Яна Богослова, нині Григорія Богослова і Симеона Нового Богослова. Ми ніколи не будемо хвалитися своїм богослов'ям або дипломом богослов'я. У нас ото не прийнято, ні один священник тим це не хвалить. А от чим можна похвалитися? Хвалитися подвигом, котрим ідеш, як казав Господь, хто хоче йти за мною, та не лиш семінарію закінчи, а возьми крест свій і послідуй за мною. І от тогда ти почувствуєш, коли несеш крест Господній, ти воістину починаєш від азів, від простих понять богослов'я до глибокого опита богопознання. І тут на землі вже тебе нікого не відірве від канонічної церкви, благодатної, в котрій ти чувствуєш кожне движення, а в вічності саме таких і тільки таких богословів і друзів богословів Господь і покличе стати наслідниками Царства Божого. Амінь.